Добрий день! Розглянемо тему створення видаткової товарної накладної. Створення видаткової товарної накладної можливо двома способами в підсистемі «Логістика», групі модулів «Облік збуту», в модулі «Видаткові товарні накладні» та в модулі «Рахунки до одержання» на підставі рахунку. В даному відеоуроці розглянемо перший варіант створення накладних. Модуль «Видаткові товарні накладні» призначений для створення і зберігання всіх видаткових накладних, які були створені не лише в цьому модулі. У полі «Журнал» обрати необхідний, наприклад, документи без журналу. По пункту меню «Реєстр. Створити» або по клавіші Insert «Створити документ Реалізація Т М Ц». На закладці «Реквізити» ті поля, що підсвічені кольором, є обов'язковими для заповнення, а частина полів буде заповнена автоматично, але доступна для редагування. Перше поле – це внутрішній номер, зазначається вручну або автоматично при налаштованій автонумерації. Друге поле – зовнішній номер, проставляється вручну за необхідності. Поле «Від» заповнюється автоматично поточною датою, але є можливість зміни. Поле «Склад» заповнюється за необхідністю, обирається з довідника. Поле «Прайс-лист» обирається за необхідності з довідника. Поле «Розрахунковий рахунок власника» обирається потрібний з довідника банківських рахунків підприємства. Поле «Банк» заповнюється автоматично після обрання рахунку. Платник обирається з довідника контрагентів. Після чого решта даних платника заповнюється автоматично з можливістю зміни. Центр відповідальності зазначається при необхідності. Вантажовідправник зазначається при необхідності і обирається з довідника контрагентів в разі, якщо відправник відрізняється від установи, по якій ведеться облік. Поле «Адреса» заповнюється автоматично після обрання вантажовідправника. Поле «Операція» заповнюється автоматично «Продаж» у відповідності до попередніх налаштувань, але інше можна обрати зі списку. Полі «Підстава» автоматично зазначається «Відсутня». Необхідна позиція обирається зі списку, наприклад, договір.
В полі «Номер» після обрання виду підстави обирається відповідний документ зі списку у відповідності до обраного платника, обов'язково зазначивши вид, вид операції. Якщо починати заповнення накладної з цього поля, то дані, які заповнені в документі підставі, автоматично заповнять відповідні поля в даному документі. В полі «Валюта» автоматично зазначена гривня. В полі «Курс», в залежності від обраної іноземної валюти, буде вказуватись курс за ен бе у. Оскільки документ формується в гривнях, то курс автоматично зазначений один нуль. Сума відображається автоматично після заповнення закладки «Специфікація». Поля «Знижка» та «Коментар» заповнюються за необхідності. На закладці «Специфікація» зазначаються номенклатури до продажу. В полі «Податки» зі списку обирається модель оподаткування Пе Де Ве. При заповненні специфікації в документі підставі, договорі, рахунку, номенклатурні позиції будуть автоматично відображені в даній накладній. При необхідності можливо видалити зайві позиції, відмітивши їх та натиснути клавішу еф вісім або по меню «Документ Видалити». Відкоригувати кількість товару, натиснувши клавішу Enter на позиції. У вікні «Модифікація рядка документу» у полі «Кількість» вказати необхідно та натиснути ОК. Якщо ж в документі підставі специфікація не заповнена, в накладній необхідно її створити. По пункту меню «Документ. Створити» відкривається вікно «Модифікація рядка документа». Заповнюємо поля. Склад обрати з відповідного довідника, артикул обрати потрібне з довідника номенклатури. У вікні «Модифікація рядка документа» заповнити всі необхідні поля. Кількість проставляється вручну, ціна – значення без Пе Де Ве, сума розраховується автоматично без Пе Де Ве. В полі «Сума до сплати» автоматично розраховується сума продажу з урахуванням ставки та моделі розрахунку Пе Де Ве, яка зазначена у полі «Податки». Податок на додану вартість, сума Пе Де Ве розраховується автоматично відповідно до ставки. Коментар зазначається при необхідності. Після заповнення полів натиснути ОК. Такі дії потрібно зробити для кожної номенклатури, що призначена для продажу. Обрані позиції будуть відображені на закладці «Специфікація». Зберегти внесені дані по іконці дискета.
Після заповнення специфікації на закладці «Реквізити» в полі «Сума» автоматично відображається сума реалізації. В даному документі можна створити складські ордери на списання реалізованих запасів зі складу, рахунок до одержання, податкову накладну тощо. Формування похідних документів залежить від технології роботи підприємства. По пункту меню «Документ. Сформувати» зі списку вибрати потрібне, наприклад, складський ордер. При необхідності зробити вибір складу та натиснути ОК. Після формування ордеру отримуємо системне повідомлення про формування документу та на підтвердження натиснути кнопку ОК. Після створення видаткового ордеру поля на закладці «Реквізити» стають неактивними, тобто ніяких редагувань вже зробити не можна. Дані про сформований ордер будуть відображені на закладці «Ордери», де можна відкрити і переглянути цей документ. Закладка «Додатково» містить дані про автомобіль для перевезення вантажу і заповнюється за необхідності, але до формування складського ордеру. На закладці «Вкладення» є можливість додавання файлів будь-якого формату – фото, текстові файли, скан-копії. Далі формуємо бухгалтерські проводки. Натиснувши на панелі інструментів іконку «Дебет-кредит» синього кольору, обираємо типову проводку, а по іконці «Дебет-кредит» зеленого кольору проводимо операцію до головної книги. Закрити накладну. Створений документ буде відображений в реєстрі видаткових товарних накладних. Створення видаткової накладної також можливе на підставі рахунку до одержання, формування якої здійснюється у модулі «Рахунки до одержання», що розглянуто в іншому відео. Сформована на підставі рахунку до одержання видаткова накладна також буде відображена у реєстрі документів модулю «Видаткові товарні накладні». Дякуємо за перегляд!